Сьогодні ми починаємо читати про вітряний клан з цим прекрасним створіннячком, яке буде тут муркотити. Мурко... Муркотіти. Вітряний клан. Вдача клану. Віддані побратимам, прудкі, але вперті та дратівливі коти. Через нестачу укриття на пустирищі мусять прокладатися лише на свою швидку реклада... реакцію та швидкі лапи. Пишаються тим, що їхній табір найближчий до місяця скелі. Дивитися, як відкрили місяця скелю. З усіх кланів їм найбільше відомо про двоногів, оскільки вітряні коти живуть неподалік від ферм. Здобич переважно кролі. Мисливські навички прудкі, стрункі й проворні. Й проворні. Їхнє коротке й гладке сіро-коричневе хутро добре зливається з камінням і травою. Лісові землі вітряного клану. Перше. Вітряний табір. Захований в уголовині на піщанистому вересовому пустирі. Добре захищений від вітру, але, як виявилося, недостатньо захищений від нападів. Друге. Покинута борсуча нора. Новаки вітряного клану приходили сюди, щоб навчитися розпізнавати запах борсука. Тепер там чудове місце для полювання на кролів. Третє. Каньйон. Старійшини клану вихваляються, що в молодості могли перестрибнути аж на другий бік, хоча зараз новакам заборонено навіть підходити до урвища. Четверте. Ферма двоногів. Тут мешкають корови, вівці, собаки, двоноги і двоє самітників – ячмінь та круколап. Дивитися перекинці та самітники. Вітряний клан ночував у повітці на шляху з вигнання дому. П'яте. Оглядова скеля. Її схил круто спускається до пустирища. Звідси можна помітити будь-який рух на рівнині, особливо якщо це рухається повільний або яскраво забарвлений кіт з іншого клану. Вітряних новаків посилають на оглядову скелю, щоб перевірити їхню пильність і сторожові навики. Лісовий табір вітряного клану. Ласкаво прошу до нашого табору. Мене звуть Одновус. Я вояк вітряного клану, найвеличнішого клану в лісі. Ви не бачили нашого табору, доки не дійшли сюди, правда ж? Це тому, що він захований на єдиному укритому місці на пустирищі. Це піщанистий видолинок, оточений заростями ялівцю. Старійшини розповідають, що наша перша провідниця, Вітрозора, зійшла зі стрибносмуги і вийняла пригорщу піску із землі, аби ми могли поселитися в заглибині. Пролазьте крізь колюче гілля і отут зможете побачити центр табору. Вдихніть на повні груди. Подобається свіже повітря? Воно повне життя й енергії. Не знаю, як інші клани живуть у своїх таборах. Якби я не міг бачити чисте небо вдень і вночі, то збожеволів би.
Тому наші вояки сплять тут, під зорями, де нас можуть бачити наші предки. Це дає нам особливий зв'язок із зорекланом. Ми не пережили багато горя й небезпек, але коли я дивлюся на них, перш ніж заплющити очі, то знаю, що вони за нами наглядають. Проте старійшини й кошенята не можуть спати на відкритому, тому ми збудували їм кубельця уздовж ялівцевої стіни. Наш провідник також має своє кубло там, позаду високого каменя, але зазвичай він там не спить. Високозорий любить спати просто неба, як і ми. Що таке, висо... Що таке високий камінь? О, це той великий кругляк, он там, звідки високозорий робить оголошення і проводить церемонії. Чуєте, якийсь новак гукає з оглядової скелі. Це означає, що на нашій території чужинці. Біжу но я їх виганяти. Дякую, що зайшли. На табір напали. То було найтемніше з ночей. Важкі хмари заступили місячний серпик, заславши все небо. Тієї ночі за вітряним табором не наглядав жоден із предок зореклану. Біля входу сиділо двоє юних новаків – Дроздокрила і Каменекіготь. Вони саме отримали свої вояцькі імена і гордо залишилися чувати. Каменекіготь підвівся і нагострив вуха. Що це було? Якесь шарудіння в ялівці, шелест трави під лапами, блиск очей у темряві. Що ховалося в кущах? Може, варто бити на сполох? Пізно! Перед ним вискочила тінь і гострими кігтями розрізала йому горло. Дроздокрила повернулася до брата, який лежав на землі й проживав свої останні секунди. Вона заволала тривогу, але подих їй забила вага величезного кота, і кішка затихла. Її притиснуло до землі, ікла вчепилися в шию, а повз неї на галявину швидко ринули ворожі коти і розчинилися в тінях. Одному зірвався зі сну, зачувши крик дроз... дроздокрилою. Біля нього попідводилися Клаптавух і Мертвоніг, і всі троє кинулися в битву, видавши бойовий клич вітряного клану. «Тіньовий клан!» – зашипів Багнокіготь з високого каменя. «Я чую їхній сморід!» Він зістрибнув з каменя в гущавину битви прямо на масивного білого кота. «Тобі не можна битися!» – загарчала Попеляста на ранню квітку, намагаючись завернути вагітну королеву назад у ясла. «Але я хочу! Будь тут і захищай мого сина! Битись буду я!» Рання квітка обгорнула собою маленького орлонька, що весь тремтів, і почала заспокійливо лизати йому чоло. Люті вигуки Попелястої долинали з-за сплетіння гілок. І ще один вітряний вояк поліг із нажаханим скриком, йому розпоров живіт кіготь тіньового вояка. Дроздокрила повернулася в бій, незважаючи на поранену ногу, і билася з усією силою тигрового клану, щоб помститися за смерть свого брата.
Тіла двох старійшин розпласталися біля полеглого новака. Мертвоніг підбіг до високозорого, з кожним кроком потерпаючи від пронизливого болю. «Вони нас усіх переб'ють!» – заволав він. «Ми мусимо тікати!» «І залишити наш табір?» – прошипив Багнокіготь. «Краще я помру в бою, ніж дозволю цим покидькам нас вигнати. Мертвоніг має рацію!» – нявкнув високозорий, розлючено махаючи хвостом. «Ми вже втратили забагато котів. Якщо загине ще більше, це буде кінець вітряного клану». «Ходімо!» – задихано крикнув мертвоніг. Високозорий наказав одновусу забрати ранню квітку та орлонька з ясел. Тоді вітряні вояки й новачки е, оточили королеву та двох вцілілих старійшин і боєм побралися до краю галявину. Ранньоквітка першою продерлася крізь ялівцеву стіну і побігла в темряву, а між її лапами перелякано сплуталося кошеня попелястої. Потім вибігла Дроздокрила, їй допомагав одновус. Одним за одним вітряні коти втікали, пробираючись крізь ялівець і орошаючи своєю кров'ю долівку, аж поки не залишився сам високозорий. «Куди б ви не тікали, я вас знайду», – прошипів велетенський тіньовий кіт. «Це ще не кінець вітряного клану, зореломе!» Гиркнув високозорий і, не озираючись, зник у кущах. Вітряний клан побіг у ніч. Озерні землі вітряного клану. Перше. Джерело місячного ставу. Цей дзюркотливий струмок тече по кордону вітряного клану через горби до місячного ставу. Дивитися місячний став. Друге. Табір вітряного клану. Неглибока, неприкрита виїмка у землі. На відміну від інших котів, вітряні вояки полюбляють спати просто неба. У погану погоду вони переселяються до підземних нір, які залишилися від лисиць та бурсуків. Третє. Конярка. Чуєте цей гуркіт? Це звук кінських копит. Краще тримайтеся подалі з цього боку. Озерний табір вітряного клану. Можете швидше ворушитися. Мабуть, таки правду кажуть, що вітряні коти найпрудкіші з усіх. Ходімо швидше. Ось, сідайте тут і гляньте вниз. Бачите, куди я показую хвостом? Там наш табір. Здається, незахищеним, чи не так? Навколо нього не видно ні скель, ні дерев. Але не подумайте нічого такого. Бачите, скільки там котів підводили голови? Половина вояків в нашому таборі вже дивляться на вас і гостять пазурі. Ніхто не пройде цими пагорбами непоміченим. Ви вже, мабуть, знаєте, що я воронокрил. І це я привів сюди вітряний клан. Ну, гаразд, ходімо, швиденько. Ідіть за мною вниз, якщо можете не відставати. Ось ми і всередині. Поводьтеся тих-тихо і дивіться тільки туди, коли я показуватиму. Цей велетенський кругляк – високий камінь, з якого однозір виголошує свої промови. Так, я знаю, що тут ще багато кругляків, але це найбільший. Припиніть ставити мишомізкі запитання. Припиніть взагалі ставити запитання. За цим кущем ялівцю, що напроти кругляка, розташовані ясла. Ворушіться, бо зараз налякаєте кошенят. А оцей, бачите кругляк? Бачите в ньому невелику розколину? Пахне мишачою жовчю, так? Наш бедекіт Коромокорт? Ко- Короморт А, лікує весь табір від кліщів. Вітряні коти, мабуть, понабиралися їх у дорозі. Ще пак! Стільки блукати лісами і болотами. Фе! Загалом Короморт тримає у розколоні свої припаси, а ще тут зазвичай сплять хворі коти. Хоча я гадаю, що найкращі ліки – це свіже повітря. Але що я можу знати? Бачите тунель під отим кущем ялівцю в кутку? Він веде до старої борсучої нори. Мене ви там ніколи не застанете. Я сплю просто неба, біля моїх предків-вояків. У норі досі смердить борсуком. Не суньте туди носа. Шпаркохвіст вам його відчергиже. Зараз там кубло старійшин. Ну, ось і весь табір. Можете переказати Однозору, що я зробив все, як він просив. А тепер ідіть, рушайте прямо на гору і на правці, аж поки не побачите величезний стрибучих створінь з копитами, коней. Там далі територія річкового клану. Може, вони також поділяться з вами якимись таємницями. І пам'ятайте, я за вами слідкую. Видатні провідники та провідниці. Вітрозора. Зовнішність. Жилава брунатна кішка з жовтими очима. Визначні риси. Горда, норовлива, наполеглива. Найпруткіша кішка в лісі. Пережила інших засновників кланів. Найвидатніші звершення. Заснувала вітряний клан. Разом із громом, тінню та річкою розробила вояцький правильник. Привела кілька виводків кошенят. Багато з її нащадків зараз живуть у клані, враховуючи і нинішню воєводу Попелясту та її сина Воронокрила. Воєводи Дрокошуб, пізніше Дрокозір. Новаки невідомі. Дрокозір. Визначні риси, худорлявий таємний темний кіт, знаний за своєю хоробрістю та відданістю. Вітрозорій, яка була його партнеркою. Запам'ятався в легендах та як пруткий і чесний кіт. Воєводи невідомі, новаки невідомі. Високозорий, зовнішність. Чорно-білий кіт із довгим хвостом та бурштиновими очима. Визначні риси. Один із наймудріших провідників вітряного клану, довгожитель, підтримував дружні стосунки з громовим кланом та особливо з їхнім провідником Вогнезором. Найвидатніші звершення. Зумів зберегти клан і безпечно повернути вітряних котів на пустирище після того, як їх вигнала з рідної домівки тіньові вояки. Пізніше був одним із перших, хто вступив проти переселення з лісу через пророцтво, дивитися пророцтва і знамення. Ослаблий, проживаючи останнє життя, він усе ж таки привів свій клан до нової домівки. На смертному одрі Високозорий призначив воєводою одномус, одновуса замість Багнокігтя. Це суперечливе рішення спричинило конфлікти в клані, але було, можливо, один з наймудріших за весь час його провідництва. Воєводи, Мертвоніг, Багнокіготь, Одновус, пізніше Однозір. Однозір. Зовнішність, дрібний бурий кіт.
Визначні риси: вірний і незрадливий, сильний та співчутливий. Найвидатніші звершення. Провів вітряний клан через тяжкі випробування після того, як Високозорий призначив його воєводою замість Багнокігтя. Пережив повстання і став першим провідником, який отримав дев'ять життів біля місячного ставу. Разом зі своїми вояками врятував громовий клан під нападу порсуків. Воєводи – Попеляста, новаки – Білолапка, Білохвоста, Дроколап. Видатні медикоти та медикішки. Метелиця. Зовнішність. Кішка з м'яким білим хутром і пронизливими зеленими очима. Визначні риси. Вірна й віддана своєму кланові. Спочатку через її невгамовність, допитливість і мрійливість метелицю не розуміли та вважали поганою воячкою, але завдяки цим рисам вона стала першою вітряною медикішкою. Найвидатніші звершення. Знайшла місяцескелю. Дивитися, як відкрила місяцескелю. Дроздошубка. Зовнішність. Кам'янисто-сіра кішка з темно-коричневими плямами. Визначні риси. Перш ніж стати медикішкою вітряного клану, кілька повень була воячкою, впевнено й чітко тлумачила знаки, чудово зналася на травах, втім була запальною і швидкою до бійки. Найвидатніші звершення. Врятувала клан під час кролячої епідемії. Короморт. Зовнішність. Брунатний кіт із коротким хвостом. Визначні риси. Надійний, прагматичний і спритний. Найвидатніші звершення. Служив своєму клану довго й віддано. Отримав пророцтво про смерть у каньйоні після того, як вітряні коти повернулися додому. Дивитися пророцтва і знамення. Ми закінчили вітряний клан.